Бог нас благословляє своїми благословіннями, скажемо слава Богу. Сьогодні у нас є дитяче служіння, і ззаді нас сидить наше благословіння. Ну, в мене ще немає дітей, але у вас є. Це ваше благословіння. Але я скажу, що Бог благословляє, і Він нас любить, і ми бачимо Його любов, і Його руку бачимо до нас. За що скажемо слава Богу. Я як готувався до проповіді, прочитав таке місце Писання, воно було записано в Івана в шостому розділі. Коли Ісус розповідав, що Він є хліб життя, і Він говорив ці речі такі більш глибші, і багато учнів, які сиділи, вони не розуміли того, що Він говорив, і почали ремствувати. І там написано вже в кінці саме шостої глави, що багато хто з учнів відступили від Ісуса. І Ісус своїм дванадцятьом, тим вибраним, вибраним учням задав таке питання, чи ви не хочете відступити від мене? І Петро, він відповів такі слова: Господи, куди нам іти? В Тебе слова вічного життя. І сьогодні я з певністю можу сказати, що ми прийшли на правильне місце, ми прийшли до того, який подає свою руку милості, який має слова вічного життя, який зупинив бурю в морі, який одним словом він ісцелив Лазаря. І я хочу всіх вас запевнити, що ми правильно зробили, що ми сюди прийшли. Хай Бог нас всіх благословить, за що скажемо слава Богу. Я, в свою чергу, прочитаю таке місце Писання. Воно записано послання до Галатів, це буде шостий розділ, сьомий віршик. Написано так. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те й саме пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуждуймося, бо з часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тому ж, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Ще за часів, коли був потоп на землі, і після того, як вже завершився потоп, Ной вийшов і приніс першу жертву, Бог заклав такий заповіт, і він в тому заповіті сказав, що сіяння і жатва до кінця світу вона не, не припиниться. І ми бачимо, ми як люди на землі, ми знаємо пору, коли ми щось сіємо і коли ми щось збираємо. Ми знаємо точно, що якщо ми щось посіємо, ми точно жнемо те, що ми сіяли. Бо я, ну, з свого досвіду, скільки я живу на землі, я не бачив, що хтось сіяв пшеницю, а жав, наприклад, картоплю. Я думаю, що ми всі все речі прості розуміємо. Так само все є в духовному житті. Що людина сіє, те й вона жне. Друга думка, яка е, сюди якби підходить, це ми сіємо, наприклад, одну зернину, але жнемо багато. Тобто ми сіємо, завжди виходить, що ми жнемо більше. І багато прикладів сіяння і жатви ми бачимо в Біблії. Один приклад, я би, один із прикладів, який я хотів би звернути увагу, це, я думаю, можна поговорити про Якова і Ісава. Коли Ісав, не попильнувавши, він отак просто за, як написано, за похльобку він продав своє перворідство. І потім ми бачимо, як він це все жав. Так само Яків, коли він обманув свого батька, він ну, по, по предложенню своєї мами, як він все, як вони все зробили і як він отримав це благословіння, потім, втікавши від свого брата, як його, його рідний дядько обманув. Так само він посіяв обман і пожав обман. Але скільки він, він служив дуже довго свого дядька, і його не раз, я думаю, там і обманювали. Е, е, другий приклад, ми знаємо всі про ізраїльський народ, і коли вони йшли в обітовану землю, і на їхньому шляху стало таке місце, як Єрихон. Ми всі знаємо, що це було доволі міцне місто, воно мало великі стіни, воно мало великі мури і хорошу, хороших людей, великих людей. І були послані посланці. Багато хто казав, що ні, в нас немає шансів взяти це місто. Але були ті двоє людей, які казали, що ми можемо і ми, ми зможемо це взяти місто. Але був Божий, Божий план для цього, як, для цього народу, як взяти це місце. І Бог через Ісуса Навина, він своєму народу доніс, щоб вони сім, сім днів обходили це місто. І на сьомий день, всі, як ми знаємо, ці стіни впали. Але там був один такий, е, якби вимога від Бога, що це місце, воно буде, місто воно буде закляте, і хто що візьме, щоб ніхто нічого не брав із заклятого. І ми читаємо Ісуса Навина в сьомій главі, де Ахан, він взяв закляте, і ну, він взяв закляте, і після того Ісус Навин їх послав маленьку якби, групу людей взяти одне місце, ну, щоб вони завоювали слідуще місце, але вони не змогли це зробити. І народ, ну, народ ізраїльський великий, вони почали думати, ну, що случилося, що не так? Як ми таке місто велике, місто велике завоювали, а мале не змогли. І згодом все викрилося, сам Ахан, він признався, що він взяв із заклятого. І в цьому прикладі ми яскраво бачимо, і, ну, і в кінці Ахан був він вбитий. І ми цим всім ми бачимо, що людина, якщо не виконує заповіді, сіє якусь, він не попильнував і посіяв це непослух і пожав дуже, дуже багато в своєму житті. Так само з Нового Заповіта ми можемо взяти е, такий приклад е, за Ананію і Сапфіру. Всі ми знаємо добре, коли утворювалася перша тільки церква, всі люди продавали майно, всі люди ревно служили Богу, і вони не попильнували, вони, вони сказали, що вони віддали все, всі гроші які, за землю, яку продали, але це було не так. І всі ми знаємо їхній кінець. Е, Що, що цим ми бачимо? Що людина завжди, коли щось сіє, вона обов'язково те саме жне. І жне, якщо вона сіє погане, то вона жде ще більш е, погане для, для свого життя. І тут написано: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те й саме пожне. Тобто, не обманюйтеся означає, що ми реалістично дивилися на те чи інше, бо багато в цьому світі ми так можемо дивитися, ай, раз зробив щось не так, ну пройшло, я думаю, та нічого не буде. І так себе от, от безнаказаності, ну, бо, бо написано, що не скоро совершається суд над худими ділами. І так без, от, безнаказаності ми і грішим, грішим, грішим. Але я хочу всіх запевнити, що прийде час, що коли ми будемо жати. Якщо ми будемо сіяти добро, ми будемо жати вдвойне добро. Якщо ми будемо сіяти зло, ми будемо жати вдвойне зло. І наостанок хотів би сказати, є така е, пісня, вона по-російськи звучить, я скажу приспів. Е, там такі слова говоряться. «А ведь жизнь прожить ты мог иначе, осознавши у престола, ты заплачешь. Но, увы, за гробом больше нет возврата. Или небо, или ад, за жизнь расплата». Я всіх призиваю, щоб сьогодні, коли ми пристанемо перед судом Христовим, щоб ми могли сказати: Господи, ми принесли плоди для Тебе. Щоб, як в той пісні співається, я тільки листя, листя приніс, а щоб ми могли тільки сказати, що Господи, це мої плоди, і щоб Господь своїм лицем побачив нас і сказав: добрий вірний раб, війди в радість Пана свого і пробувай разом з нами. А Господу хай буде вічна слава, як Отцю і Сину. Амінь.